Чебурашка Арере. Щоденник Гени.
静か な夜だ。
Яка тиха ніч!
こ んな夜は日記を書こう。
У таку ніч хочеться писати до щоденника.
朝、とても天気が良かったの で洗濯をした。
Вранці була чудова погода, і ми влаштували прання.
ふと見ると、チェブラーシカが目覚まし時計を洗っていた。
Виявилося, що Чебурашка виправ будильник.
おお。お昼、チェ ブラーシカと庭でお昼寝をした。
Опівдні ми з Чебурашкою здрімнули в саду.
私はチェブラーシカに子守歌を歌ってあげた。
Я співав Чебурашці колискову,
すや すや眠って しまったのは私だった。
але сам же і заснув.
午後、チェブラーシカと動 物園を散 歩した。
По обіді ми з Чебурашкою пішли гуляти до зоопарку.
ふと気 がつくとチェブラー シカがいない。
Не встиг я озирнутися, як Чебурашка зник.
チェブラーシカはカバの口の中にいた。
Він опинився в роті гіпопотама.
Я від тебе сховався.
チェブラーシカ、起き ているのかい
Чебурашко, ти не спиш?
Сплю.
？1
1 плюс 1.
+ 1は？
Два.
そうだ。明日は チェブラーシカにお話を聞かせてあげよ
Завтра я розповім Чебурашці казку. За дідів прадідів, за тридев'ять земель,
う。昔々あるところに、あるところに、
за тридев'ять земель.
ああ。続きはまた明日にしよう。
Завтра закінчу.
おやすみ、お月様。
На добраніч, місяцю.